Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Рокитнівський район, Старе село, епіцентр бурштинових земель. Вночі двоє молодих озброєних хлопців вдираються в неприватну територію, погрожують підірвати обійстя селянина. Господар, довго не думаючи, почав давати опір мисливською рушницею. Кілька разів поцілив у бік небажаних гостей. Із отриманими травмами ті тікають, але односельці чужинців затримують. Тепер обоє вони в лікарні. Поліція кваліфікує їхні дії як хуліганство. Чому і через що стався такий гучний силовий конфлікт із застосуванням зброї, місцеві селяни добре знають. Це бурштин. Люди кажуть, озброєні особи приїхали у Старе село та погрожували деяким родинам розправою. Усе через розподіл впливу на вимивання каміння бурштину. Поліції ж офіційно заявляють, що попередня причина конфлікту – це особисті неприязні стосунки і обставини, яких зараз встановлюються.
Версія на сьогоднішній день одна. Це конфлікт, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин протягом деякого часу між двома категоріями людей. З одного боку Старе село, з другого боку люди з Березнівського району. Близько п'ятої ранку група громадян прибула в Старе село до одного з господарств, де вчинили конфлікт, під час якого демонстрували предмет, схожий на вибуховий пристрій. В подальшому цей конфлікт переріс в стрілянину по даних громадянах. Версія щодо бурштину не знаходить свого підтвердження.
Окрім цього, правоохоронці затримали ще одного підозрюваного у злочині. Це місцевий житель Старого села. Йому інкримінують розбійний напад. Під варту його не брали, міри запобіжного заходу – особисте зобов'язання. У його приватному обійсті знайшли кілька вибухонебезпечних предметів. Другу добу в Рокитнівському районі працюють правоохоронці з обласного управління і кажуть, що ситуація вже стабілізувалася. Пострілів принаймні не чути. Але селяни журналістів переконують, що не довіряють місцевим стражам порядку, бо ті можуть зам'яти справу за винагороди. Люди вирішили надати ситуації розголосу. У зв'язку з такими заявами та конфліктами керівництво поліції Рівненщини перевіряє тамтешній районний відділок на ймовірність корупційних дій серед співробітників. І в сусідньому Дубровицькому районі теж стріляли, є потерпілі. За версією правоохоронних органів, сутичка відбулася через особистий конфлікт місцевих жителів та приїжджих осіб. У розпалі конфлікту зловмисники наче вистрілили із мисливської рушниці, а коли двоє місцевих хотіли забрати зброю у нападників, ті здійснили у них два постріли. Після цього зникли із місця події на власному авто у невідомому напрямку. У поліції розпочали досудове розслідування за фактом хуліганства із застосуванням вогнепальної зброї.
І проводяться також розшукові заходи щодо встановлення місця перебування осіб, які причетні до тяжкого злочину.
У результаті сутички молодики отримали вогнепальні поранення плеча та стегна. Їх госпіталізували в травматологічне відділення Дубровицької центральної районної лікарні. Їх життю нічого не загрожує. У поліції розпочали досудове розслідування за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Нині проводяться розшукові заходи щодо встановлення місця перебування осіб, причетних до тяжкого злочину.
Андрій Пойда в комі. Його серце б'ється, але хлопчик в глибокому сні вже другий тиждень. Тяжку травму він отримав через падіння з вікна третього поверху. У хлопчика переломи черепа, тазу та забій легень. Загрожують його життю ще важчі пошкодження.
Діагноз структурі звучить кататравма, поєднана краніоторакоскелетна травма, важка відкрита черепно-мозкова травма, забій мозку важкого ступеня.
Те, що хлопчик вижив, уже диво, говорять медики. Біля відділення реанімації чергує його батько. Чоловік переконує, що цієї трагедії не мало статися, адже на вікнах були встановлені спеціальні замки від дітей. Однак кмітливу дитину вони не спинили.
Я отлучился по делам. Жена пошла на работу. Мой старший был на конном спорте, а младший был с бабушкой. Вот. На окнах стояли замки, предусмотренные специально для этого дела. Видно, он научился открывать их, скорее всего. Ну и так получилось.
Батьки вірять, що диво станеться і їхній менший хлопчик житиме. Люди збирають кошти на лікування сина, а воно, за словами медиків, буде тривалим і дороговартісним. Родина буде вдячна будь-якій допомозі. Реквізити карти Приватбанку у вас на екранах. На ім'я Пойда Валентина Володимирівна. Це мама хлопчика. Її телефон нуль дев'яносто п'ять нуль двадцять сім вісімдесят двадцять один. Не будьте байдужими до чужої біди. Восьма ранку на виїзді з Золотіївських мостів, це вулиця князя Володимира, іномарка в кюветі, десятки рятувальників, медиків та свідків аварії. Люди подейкують, водію раптово стало зле, він втратив орієнтацію та контроль над автомобілем. Із салону рятувальники діставали першому жінку і дитину шкільного віку, чоловіка за кермом затисло.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій допомогли звільнитися з деформованого автомобіля водію, його дружині, а також дитині. Після чого передали їх працівникам швидкої медичної допомоги.
Потерпілу родину відправили в лікарню, усім знадобилася медична допомога.
Рухався у напрямку центру Рівного, аби відвести дитину до школи. Однак водій не впорався з керуванням, зіткнувся із відбійником і майже п'ятдесят метрів рухався уздовж нього, а потім злетів у річку. Як пояснила дружина кермувальника, чоловіку стало погано, тому і трапилася така аварія.
Легковик Кіа за допомогою спеціальної техніки відбуксирували на поверхню, автомобіль зазнав незначних механічних пошкоджень.
Підроблений алкоголь, якісна етикетка, відомі бренди. На цьому підприємець із Рівненщини заробляв солідні суми. За ним тривалий час спостерігали, врешті прокуратура та податкова поліція навідалися із санкціонованим обшуком. Правоохоронці були самі шоковані кількістю товару та обладнання. Для незаконної діяльності підприємець пристосував складські приміщення загальною площею майже шістсот квадратних метрів, використовував дороговартісне сучасне обладнання, підроблені марки акцизного податку. Вартість вилученого обладнання та алкогольної продукції із сімнадцятьма найменуваннями відомих виробників становить шість з половиною мільйонів гривень. Підрахунки були проведені під час судових слухань. За повідомленням фіскальної служби, у минулому році прокурори скерували до суду уже десять обвинувальних актів, дев'ять із них розглянуто судами і винесені вироки. За дванадцять місяців вилучено більше двадцяти шести тисяч виготовленого сурогату, двадцять одну тисячу літрів спирту. На споживчий ринок не потрапило близько як п'ятдесят три тисячі пляшок фальсифікованої горілки. В ході розслідування кримінальної справи щодо корупціонера в погонах з'ясовано, що впродовж тривалого часу зловмисник систематично здирав гроші із родичів засуджених за передачу їм мобільних телефонів та інших предметів, заборонених на території колонії. За одну таку угоду він просив від однієї до двох тисяч гривень. Правоохоронці затримали підозрюваного під час отримання однієї тисячі гривень хабара і передачу засудженим трьох мобільних телефонів. Уже відкрито кримінальне провадження, триває слідчо-оперативні дії. У Рівному вихователька дитячого садочка розкрила махінації з землею біля житлового будинку. Мова йде про будинкову територію двохповерхового будинку у самому центрі міста. Жінка надала розголосу своїм делікатним житловим проблемам, коли їй почали погрожувати, серед ночі повалили паркан біля будинку, тим самим нагадавши, що прибудинкової території немає і перебувати вона там не має права. Але сама ситуація – пряме суперечення закону, кажуть юристи.
Я розумію, що це так завалювали спеціально. Це була огорожа, тому що тут незавершене будівництво. І почали завалювати забор. Ми цей забор відбудували.
Це одна із житлових зон самого центру міста Рівне. Двохповерховий житловий будинок. Зверху живуть дві сім'ї, а перший поверх давно викуплений та здається в оренду підприємцям. Тут і магазини, і юридична консультація, а поруч недобудова. Вона тут вже більше десяти років. Уся територія викуплена і має двох власників.
Оця територія повністю, це йде оцих власників. Цей будинок не має прилеглої території з цієї сторони. То який утиск немає.
З цієї сторони немає прилеглої території?
Ось, бачите, де фундамент? Якщо подивитись держакт, навіть по безкоштовному реєстру, то видно, що ця ділянка не має відношення до цього будинку. І є на неї два співвласники.
Мешканці хочуть користуватися прибудинковою територією. Ось, для прикладу, Людмила Гліушко. Вона мешкає із хворою мамою, санвузла жінки вдома не мають, тож встановили його на дворі. Усе загородили дерев'яним парканом, аби хоч трохи було комфортніше. Але однієї ночі його зруйнували. Мешканці кажуть, їх просто хтось у такий спосіб попереджає.
У нас квартира, в якій немає ні туалета, ні ванни.
О, і міська влада про це знає, і е, фактично вони знають, що тут є різні власники, які воюють за цю територію.
Згідно закону України про право власності у багатоквартирному будинку ці люди мають мати свою прибудинкову територію та спокійно нею користуватися. Але чи можуть вони це робити, люди не відають. Власники, які ще десять років тому викупили землі поряд, поки не мають претензій щодо користування цією територією, але кажуть, рано чи пізно тут розпочнеться будівництво.
Наших нарікань на це немає. Тобто людина, можливо, у зв'язку з скрутним фінансовим становищем не має можливості там облаштувати собі санузел безпосередньо в квартирі. До того часу, скільки це буде можливо і по самому будівництву, тобто людина хай користується їм від того перехрестя і ось цей стовп. Далі йде земельна ділянка нашого сусіда. По суті, забор якби огороджував як і нашу, так і земельну ділянку нашого сусіда.
Ми направили інформаційні запити у міську управу, управління геокадастру та архітектури і через кілька тижнів отримали відповіді, що насправді в цьому будинку згідно офіційних документів прибудинкової території вже давно немає ні сантиметра. Голова міста Володимир Хомко не приховує це пряме порушення закону. Землі були продані із відвертими махінаціями.
У дві тисячі третьому році, Бог знає з яких причин, зараз я встановити не можу, бо вже й нема, ну я вибачаюсь, того, хто підписував, живих немає. Е, тобто тринадцять років тому назад земельну ділянку, яка примикає до цього будинку з того боку, де був туалет, приватизували. З моєї точки зору, приватизація цієї земельної ділянки була незаконна. Так як я по тих документах, які я зараз маю, безумовно, е, ну, з кого зараз питаєш, тих людей немає зараз.
Що ж робити Людмилі Ліушко, яка, як ніхто, має потребу у клапті землі біля будинку? У мерії розводять руками, єдиний спосіб – це судові процеси. Якщо вона наважиться на такий крок, голова пообіцяв жінку підтримати.
Право на цю володіння землею може відмінити лише суд. Ні міська влада, ні обласна, ні державна відмінити їх не може. Суд може. Теоретично можна відсудити. Але я думаю, що шанс тут малий. Хоча можна спробувати, місто готове виступити на її боці.
Юристи ж кажуть, справа малоперспективна, адже минуло більше десяти років.
Людині відмовлять в задоволенні позову з тієї причини, що є строки певні давності, строки звернення до суду, їх так називають, або позовна давність. І вона в даному випадку давно вже минула.
Старенький двохповерховий уже історичний монумент, житловий будинок на Шкільній тридцять один – дуже ласий шматок для зацікавлених, кажуть експерти з нерухомості. Тому мешканці, які тут живуть, відчувають тиск у постійній напрузі.
Я просто прошу, звертаюся до влади, щоб вони навели тут порядок. Зараз поставили мене в такі умови, що навіть, слухайте, для мене Навіть для проживання для мене і для моєї мами нема можливості, слухайте, в нормальних умовах проживати.
Будинок вже майже як півроку списаний з балансу міста, тобто єдині, хто має відношення до нього, це співвласники, кілька мешканців, пенсіонерів та вихователь дитячого садочка. Із першого поверху один власник. Та схоже, що його прибудинкова територія мало цікавить, адже він рідко тут з'являється. Через неясні ситуації та затяжні конфлікти мешканці побоюються, що рано чи пізно їх можуть попросити звідси. І де шукати справедливості, вони не знають. Серійних крадіїв спіймали поліцейські. Двоє молодих хлопців спеціалізувалися на продуктових магазинах, брали не лише гроші з каси, а й продукти і алкоголь. Їх затримали під час спільної операції сектору кримінальної поліції, управління карного розшуку та патрульної поліції міста. Злочинців спіймали по гарячих слідах. Після скоєної крадіжки у селі Антопіль зловмисників вдалося затримати, коли ті поверталися із краденим алкоголем додому. Відомо, що злочини – це вже спосіб їхнього життя. двадцятидвохрічний молодик у момент скоєння злочину перебував під домашнім арештом за вчинення крадіжки, а інший, на чотири роки молодший поплічник, перебував на умовному терміні за майнові злочини.
Ними виявилися раніше судимими за аналогічні злочини жителі Рівненського району, які відразу ж були затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України, та ним відповідно була оголошена підозра про вчинення вказаного правопорушення. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу, тримання під вартою.
Окрім цього, в одного із затриманих правоохоронців вдома знайшли наркотичні речовини, усе вилучено направили на експертизи.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.